Масштабна пожежа сталася вчора, сімнадцятого липня, в Тячеві. О вісімнадцятій тридцять до рятувальників надійшло повідомлення про займання на вулиці Незалежності у гаражі підприємства, що займається будівництвом та ремонтами. Пожежники, що прибули на місце події, змогли локалізувати пожежу за двадцять хвилин, а вже за годину загасили повністю. Від знищення вогнем вдалося врятувати будівлю та транспорт всередині неї. Що стало причиною пожежі, мають з'ясувати правоохоронці.
Для ліквідації на місце було залучено спочатку вогнеборців міста Тячів та місцевої пожежної команди селища міського типу Тересва, а згодом до них приєднався оперативно-координаційний відділ міста Хуст та бійці Де Ес Ен Ес селища Вишкова. Спільними зусиллями о вісімнадцятій годині п'ятдесят хвилин вони локалізували пожежу на площі триста двадцять квадратних метрів та о дев'ятнадцятій тридцять ліквідували остаточно. Загалом до гасіння було залучено чотири одиниці техніки та дванадцять рятувальників. Постраждалих внаслідок пожежі немає.